Україна стала моїм домом із того часу, як я вперше приїхав у жовтні 2022 року. І повертаючись цього разу, я справді відчуваю, що повертаюсь додому, особливо зважаючи на все, через що довелось пройти. я ухвалив правильне рішення залишитись в Україні. Моє рішення зробити Україну своїм домом. Правильне рішення. У мене не було жодних зв'язків з Україною до того, як я сюди приїхав. Тут немає моєї родини. До цього я майже нічого не знав про країну. складається враження, що Україна виходить із дуже складних часів для мене це важливо, і я хочу бути частиною цього. Я розумію, що це важка праця. Ми маємо пройти крізь війну і усе, що з нею пов'язано. Але відчуваю, що в Україні дуже сильне майбутнє, люди тут неймовірні. Їжа неймовірна, культура неймовірна. Я вірю, що в Україні сильне майбутнє, і я хочу бути його частиною. І відчуваю, що це те, за що ми всі боролися, і що всі заслуговуємо.